Всім привіт! Продовжуємо знімати відео. Отже, що я хочу зробити? В мене є омивачі фар на бампері, ну, воно все заводське, понятно. От, воно працює, все класно омиває, але через нього дуже велика витрата омивайки, ну прям, я не знаю, відрами, коротше. І по-друге, коли воно піднімається, і оцей механізм, де воно, коротше, виїжджає, типа, трошки нижче, от, воно там протікає. От, і тому це виходить подвійна витрата. От, щоб нічого не глушити, не демонтувати, от, не пережимати, не передавлювати, можна просто зняти фішку. Зараз покажу. Дивіться. От, щоб просто відключити, тут є фішка прямо на бачку. Ой. Ось цього вона. От просто її знімаєте. Омивачі скла е, лобового працюють нормально при цьому. От. Але коли знята фішка, то не працюють омивачі фар. Ось вони. Раз, два. Понятно. І по-друге, так що я хочу ще зробити. У мене тут, ну, таку гофру я ставив. От вона вже давно їздить, от і з часом воно тріскається, коротше, все лопається. От тому вирішив я повернути заводські патрубки, які тут були, тільки на них ще було, ну, типу клапан, який е, перекривав холодне чи гаряче повітря, от яке виходило от звідси. Отак воно виглядало. Ось, ну, я думаю, у кого такі двигуни, от ті знають. Я хочу це все поставити, от, але зняти цю кришку, от, щоб воно постійно просто йшло собі е, холодне повітря. От. А, а той патрубок, що йде, ну, що забирає повітря від впускного колектора, ну там зверху від нього, от, від кожуха, от я його просто чіпляти не буду, от, тобто буде з обох цих, ось зверху і знизу заходити, ну, повітря, ну, відносно холодне. Ну, це тепліше, це холодніше, ну, коротше. От, оце знімається штука як. Ось. Бачите, от в такому положенні, от повністю відкритому, от, от там є розріз, отут, на оцій штуці, отут є розріз, і тому отак його можна зняти. Ось воно у цьому напрямку вужче, отам, і воно знімається. От, а це наче от ціле, я зараз зніму і пробую, чи тут нічого не випаде. От, хоча, в принципі, ну, навіть якщо воно випаде, то воно перед фільтром повітряним, от, тому нікуди далі воно не піде, хіба що загубиться. От, але от я думаю, що воно нікуди не піде. Зараз побачимо. А, зні... а відкривав я його, от, ну, взагалі-то ножем.
Отак. Раз. І типу під цю ось підпирав і от і стягував. Ну, одною рукою незручно, от зараз зроблю. Отут воно сюди впирається, тому обережно, я так думаю, що треба припідняти оцю штуку. О! Все. Зараз покажу. Ось цього воно, коротше, отакий розріз. Це воно фокусується не там. Ось, коротше. Так, розріз. Все, а тут оця штучка. Ось вона у цьому положенні, в повністю відкритому, вона плоска. От і тому можна стягнути. Е, дивіться, пружинка зафіксована тут. От вона тут нікуди не дінеться. Оце все, ось воно одне ціле. От оце все воно одне ціле. От тому воно буде собі стояти, їздить. От, і якщо хтось колись захоче цю штуку назад поставити, от це можна буде зробити. Все, до речі, все ціле, нічого не тріснуло. Даже дивно. Ну добре. От. От, ну і коротше, можна буде все повернути на штатні місця, от якщо треба буде. Ну що, зібрав усе на штатні місця. Тут шурупчик є. Тут усе є. Тільки отут нема двох, двох шурупів, десь вони ділися, їх треба трошки більшими купити. От два штучки. Ось. Зараз поїду, докуплю, закручу. Ну, поки так. Отут ще треба придумати якусь заглушку. От, бо я цю трубку убрав, я із сапуна вивів вниз. Отакі справи. Поставив патрубка, направив вниз. Не знаю, побачимо, як воно що буде. Ну, не знаю, поки так, хай ще поїздить так трошки. От, єдине, що е, стяжку я трохи іншу е, почеплю, бо ця, ну, така слабувата, щоб не перетерлася. Нижче вона не впаде, бо висить на щупі. І вище теж не підніметься, бо там хомут висить. Отакі справи.